27 серпня. Вийшли в центр погуляти. Небо ще затягнуте. Ну, на море не захотіли йти в таку погоду, хоча дуже тепло, можна і купатися. Але думаємо, через те, що зараз не дуже жарко, можна познімати, погудити, погуляти. Парк тут поряд і костьол. Отут, де криша, ви бачите, там вечорами, де й зараз дивлюся, пару пар є, в шахи грають. <clears throat> Такий скверик. Діти бігають, там площадки є. Ось, бачите, там сидять, грають в шахи. Ну, а так, дивіться, яка архітектура пасажу. Ось туди вход. Ну, це вихід, насправді, центральний вхід. Ми заходили з іншого боку, а сюди виходили. З Дерибасівської входили, а тут виходимо. Дивіться, яка архітектура. Це ми з іншого боку заходимо, не з Дерибасівської. Ну, гарно. Ну, ми ввечері, вечірній, теж показували пасаж. Ну, гарно виглядає. Ці всі архітектури. Оце ми були, бачите, он козаки. Тут теж така ліпка. Ми коли були на екскурсії, вона розказувала. Зараз вже я трохи і не згадаю. А там хто буде передивлятись відео, послухає, я знімала і не виключала історію. Ну, круто, цікаво, красиво. Тут можна кави попити, ну, поїсти. Кофе макаронс тут.
О, може, ми зараз тут і присядемо кави попити. Кстати, там якісь смаколики. Зараз зайдемо. Ми коли на екскурсії тут були, то часу, звісно, що не було зайти в кафешку. І ввечері тут дуже багато людей, дуже. Тому треба або заздалегідь столики бронювати, або так, не знаю. Зараз зайдемо трошечки посмакуємо кави. Клас. Екскурсія он теж зараз ходить.